Світло та тепло від європейців для дитсадків Буковини. Чернівецька область отримала 200 генераторів від благодійних організацій Німеччини. Техніку розподілили кожній з територіальних громад для забезпечення безперебійної роботи дошкільних навчальних закладів. Деталі у сюжеті. Територіальні громади Буковини отримали 200 генераторів для дошкільних закладів освіти. Їх області передала німецька компанія за підтримки громадської організації CBG.
Десь місяць назад ми звернулися до нашого дружнього клубу CBG, клубу бізнесменів, і попросили про допомогу надання закупівлі або по можливості надання генераторів для наших дитячих садочків на 52 наших ОТГ. В свою чергу вони так само звернулися до організації німецької «Синьо-голубий хрест», яка здійснила таку нам допомогу у вигляді 200 генераторів, передала через CBG клуб нам, обласній військовій адміністрації.
Це вже третя поставка генераторів від благодійників.
Потужність вони мають 2 кВт. Даний етап передбачає 200 генераторів, які підуть на всі дошкільні навчальні заклади нашої області. Щойно були представники кожної територіальної громади, які отримують ці генератори. Тобто в кожному ОТГ може бути там певна кількість садочків, от вони на них і отримують генератори. Минулими разами попередня партія була 100 генераторів, вона розійшлася між Чернівецькою і Херсонською областями, тобто для Чернівців виділили приблизно 17 генераторів, а всі решту поїхали на Херсон.
Це є інверторні генератори, вони дозволяють заживити насоси котелень, побутову електроніку, тобто вони мають захист всередині, це досить прогресивний потужний пристрій.
Їх передали 52 громадам Чернівецької області для забезпечення безперебійної роботи дошкільних закладів.
Все розподіляли відповідно до тих дитячих закладів, які знаходяться в громадах, пропорційно до кількості тих закладів. Ми сьогодні можемо прозвітувати чітко і зрозуміло для всіх, що всі дитячі заклади нашої області, включаючи місто, забезпечені повністю генераторами. Школи потребують так само додаткового забезпечення. Ми пропрацьовуємо так само зараз з меценатами і з волонтерами, і іншими гуманітарними організаціями забезпечення шкіл. Надіємося, що в найближчий час ми отримаємо так само таку допомогу у вигляді генераторів і так само передамо на наші навчальні заклади.
З 200 генераторів 56 залишили для чернівецьких дитсадків. Решту розподілили по громадам Чернівецької області. Зокрема, 5 з них віддали Берегометській територіальній громаді.
Чернівецька обласна військова адміністрація передає нам відповідну допомогу, яка дуже корисна буде для нашої територіальної громади. В громаді багато дошкільних навчальних закладів, по пам'яті 8 дошкільних навчальних закладів, але деякі ми закупили вже, так що там, де не вистачає, будуть забезпечені відповідно безперебійною роботою даних закладів. Можна забезпечити світлом фактично роботу котлів, тому що вони дасть, і виховний процес в разі відключення електроенергії.
Обслуговування та витрати на паливо забезпечуватиметься з резервного фонду кожної з територіальних громад. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.